Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і не хочу залишити вас без валер'яночки вже сьогодні, я і так вас 2 дня залишила. Вибачайте, бо дуже втомлена. Я роблю трошечки зарання, тому що вже після обіду я вже не зможу просто, сил не буду мати. І так, дивимося. Ось яка у нас карта надії. Ви бачите, два кубки. Я так скажу, це карта не зовсім, це таро не зовсім по класиці. Так? Ми дивимося, так само треба, це оракульне таро. Ось, чим воно відрізняється? Тим, що зміст там трошечки інакший. Я бачу тут, я відчуваю тут якусь надію. Надію на перемогу, надію на світле майбутнє, що ці часи темні, вони пройдуть, журба, воно пройде, мої дорогенькі, треба тільки себе підтримувати. Дивіться, людина, яка не може зробити багато, так? Не може воювати, не може ще щось. Емоційно, морально підтримувати дух один одного. Ось так я це бачу. Своїх близьких, ті, хто коло вас, підтримайте тих, хто впав, ті, хто зневірився. Підтримайте всіх, тут підтримка йде. Бачите? Дивіться, а перемога за нами. А вона по-любому буде за нами. І всі території війдуть до нас. Дивіться, як я тут бачу. Давайте, як я тут бачу. Це наша територія. Хтось каже 30%, хтось каже 25%. Ну ось тут видно, що, можливо, ще не наших. Але ми все зберемо докупи, ми все вернемо, повернемо до нашої України. Абсолютно все повернемо. Просто тут час потрібен. Ми повинні розуміти, що нам потрібен час. Ось так, мої любі. Давайте ще одну виберемо. І так, да, ви бачите, перспектива є. Перспектива є, тільки треба щось братися до руки. Бачите, тут ось не розстраюватися, а брати ці граблі і робити, щось робити, щось виготовляти, підтримати економіку, підтримати людей, підтримати державу. Хто як може. В принципі, мені не треба вам це казати. Я бачу, ви і самі це все робите. Ви знаєте, я коли дивлюся, мількають інколи кадри, як наш народ, наші діти винахідливі, збирають кошти роблять якісь пропускні пункти, збирають гроші на армію. Мої дорогенькі, такий народ неможливо подолати. Такий народ приречений на перемогу, тільки на перемогу. У нас нема іншого виходу. У нас діти борються за незалежність. Про що вже казати? Мої дорогенькі, шана тим батькам, які виховують таких чудових дітей. Шана тим батькам, які взагалі громадянам, які підтримують Україну в ці тяжкі часи, які віддано волонтерять, які дійсно щось роблять, щось рухають у цьому напрямку. Мої дорогенькі, бажаю вам мирної ночі, гарного, солодких снів. Ось, і беремося разом до перемоги. Мої дорогенькі, ми переможемо стопроцентово. Трошки зачекайте. Але не просто сидіть, а щось робіть. Разом до перемоги, мої любі. Мирної вам ночі. Добраніч, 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 мої дорогенькі.